Нам треба спростити вираз три кореня із п'ятисот ікс в кубі. Давайте для початку глянемо, чи можемо ми зараз щось зробити з тим, що у нас є під коренем. У нас під коренем п'ятсот ікс в кубі. І насправді це не є якимсь повним квадратом, але для того, щоб дивитись, чи взагалі є там повні квадрати, давайте для початку це розіб'ємо на два кореня. Ми це розіб'ємо на корінь із п'ятисот помножити на корінь із х в кубі. А тепер треба подивитись на кожен із цих коренів окремо. Давайте візьмемо спочатку число п'ятсот. Що таке п'ятсот? Як його можна по-іншому записати? Так, щоб бажано виділити якийсь повний квадрат. Я бачу, що у нас є п'ятсот, воно може повністю ділитись на сто, тобто націло. І тому я можу п'ятсот перезаписати як сто множити на п'ять. Для чого я це зробила? сто – це, по суті, в нас десять в квадраті. І таким чином я можу з п'ятисот виділити повний квадрат. Давайте тому перезапишемо це як десять в квадраті множити на п'ять. Тут будьте уважні, і тут важливо зрозуміти, що п'ятсот і десять в квадраті множити на п'ять – це одне й те саме. Давайте тепер допишемо, що у нас було. три кореня з десять в квадрат множити на п'ять. І також пропоную зробити щось із нашим другим коренем. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо х в кубі перезаписати як х в квадраті множити на х. І коли ми розіб'ємо це, буде значно легше скоротити щось, щось спростити. Давайте тепер кожен з цих коренів розіб'ємо на менші корені. Тобто ми це запишемо як три множити на корінь з десяти в квадраті, множити на корінь з п'яти, множити на корінь з х в квадраті і множити на корінь з х. Подивимось, чи можемо ми щось спростити тут. У нас є корінь із десять в квадраті. По суті, це буде просто десять. І також у нас є корінь із х в квадраті. І тут можна подумати, можливо, це х. Скоріш за все, ну, логічно, здається, що це має бути х. Але насправді все трохи не так. Насправді, корінь із х в квадраті – це модуль х, тобто абсолютне значення х. Чому так відбувається? Наскільки ми пам'ятаємо, коли у нас є арифметичний корінь, тобто такий знак, то у нас буде відповідь додатня. Тобто відповідь з цього кореня має бути завжди додатня, а якщо у нас був х, і він був від'ємний, то щоб отримати додатню відповідь, нам просто треба взяти з нього модуль. Тому, власне, у нас корінь із х в квадраті – це буде модуль х. Тепер давайте подивимося, що у нас все-таки вийде. три множити на десять – це тридцять. Запишемо наш модуль х. І у нас лишається корінь з п'яти множити на корінь з х. А корінь з п'яти множити на корінь з х – це, по суті, просто корінь з п'яти ікс. Тому це запишемо як тридцять модуль х множити на корінь з п'яти ікс.
І, здавалось, мало б бути все, ми знайшли відповідь. Але я пропоную трохи поглибитись і дізнатись ще дещо цікаве. Давайте повернемось до нашого початкового виразу. У нас тут був х в кубі. А насправді тут нам було б варто поставити обмеження. І я зараз поясню чому. У нас, коли х від'ємне, х в кубі, відповідно, теж буде від'ємним числом. А п'ятсот множити на якесь від'ємне число, це буде теж якесь від'ємне число, що досить логічно, в принципі. А корінь поки що ми вміємо брати лише від додатнього числа. Тому нам варто поставити обмеження на х для того, щоб не було різних неприємних ситуацій. Отже, давайте подумаємо, яких значень може набувати х під коренем. Власне, якщо нам треба, щоб число було невід'ємним, отже, наша область визначення, давайте запишемо це як, візьмемо якийсь інший колір, візьмемо, запишемо область, область визначення, область визначення буде така. Ми візьмемо х як дійсні числа, давайте це запишемо, х дійсні, дійсні числа, і при цьому нам треба, щоб вони були невід'ємними, тобто х має бути більше або дорівнює нулю. Давайте запишемо, які більше або дорівнюють нулю. І тут тепер, якщо ми вже встановили, що х більше чи дорівнює нулю, то насправді ми можемо піти в наш кінець, і в нас тут був модуль х. Але насправді, коли у нас х більше чи дорівнює нулю, тоді в нас модуль х просто дорівнює х. І тоді ми можемо наш ось цей вираз кінцевий перезаписати як тридцять ікс множити на корінь з п'яти ікс. Насправді, існують випадки, коли нам все-таки треба лишити цей модуль, і ми не будемо ось так визначати область визначення, але про це ви дізнаєтесь трохи пізніше.